Привіт! Що, треба представлятися? Я думаю, мене вже всі знають. Мене звати Ілля Сьомін, я шеф-кухар ресторану Тін-Тін. І якщо ви досі не розпочали сезон барбекю, то після цього відео у вас не залишиться жодного шансу відморозитися. Тому що гість сьогоднішньої програми – курочка барбекю з чилі лайм кукурудзою, яку, між іншим, ви можете легко приготувати в домашніх умовах. Ну, знаєте, інколи невчасно дощить. Перш ніж почнемо, я розповім вам трішки історії. Все змінилось після відкриття Америки. Тоді європейці перейняли досвід в індіанців, які готували м'ясо на решітці з гілок дерев. Такий пристрій називався барбакоа, а в наші дні – барбекю. Добре, що тепер можна придбати мобільний компактний гриль, з яким не буде проблем у транспортуванні та зберіганні. Завітайте до метра, щоб обрати свій. Ну все, курочка довше чекати не буде. Давайте готувати. Нам знадобиться. Вдруге, Америку відкривати не доведеться, бо я не Колумб і всі продукти є в метро. Так як готуємо ми м'ясо не на природі, а в домашніх умовах, беремо сковорідку гриль. Поки її розігріваємо, розбираємо курку на два філе, два бедра та дві гомілки. Приправляємо сіллю та перцем. Викладаємо на змащений олією гриль на п'ятнадцять хвилин. Перевертаємо. Змащуємо половиною соусу барбекю та зменшуємо температуру. Накриваємо та знову залишаємо приблизно на п'ятнадцять хвилин. Змащуємо соусом, що залишився, накриваємо та досмажуємо ще п'ятнадцять хвилин. Паралельно готуємо пасту, якою змастимо кукурудзу. Для цього змішуємо в окремій посудині вершкове масло, цедру лайму та лаймовий фреш, мелений чилі та зиру. Солимо, перчимо. За п'ятнадцять хвилин до того, як наше м'ясо приготується, змащуємо кукурудзу пастою та обсмажуємо на грилі разом з куркою. Викладаємо курочку барбекю з кукурудзою на тарілку та змащуємо ще чилі лаймовою пастою. Подаємо зі скибочками лайму. Ну ось і все. Залишилося запросити гостей на пікнічок або домашню вечірку. До речі, якщо ви готуєте на мангалі, цей рецепт теж підійде. Барбакоа смачного!